Привіт, ми Павуки.
Василь Павук.
Віталій Павук. Ми хочемо прийняти участь у вашому марафоні. Назва інтригуюча. Кілька слів про себе.
Ми приймали участь у конкурсах відео.
Зокрема, у 2014 році у конкурсі короткометражок, проведеного каналом 1+1, ми отримали спеціальний приз у вигляді безкоштовного навчання у школі Media and Production.
Також у 2014 році були фіналістами конкурсу кіномедіа.
У 2015 році ми стали переможцями міжнародного конкурсу, проведеного ЮНІСЕФ Україна і Британською радою в Україні, знявши 15-секундне відео. Також у 2015 році були фіналістами конкурсу кінометражок, що має назву 86. І наприкінці 2015 року ми стали переможцями конкурсу кіномедіа номінація «Експериментальне кіно». Тепер хочемо прийняти участь у вашому конкурсі і стати фіналістами і поїхати по Європі за 80 умовних одиниць.
Зняти хороше кіно.
Але ми не тратили марно часу і поїхали у Львів, заразилися вашою ідеєю і зняли фільм документальний про Львів, який має назву «За 8 умовних одиниць навколо Львова», який додаємо до нашої заяви, до нашого звернення, щоб ви мали можливість подивитися. До зустрічі!
Зустрічі.